Я Павло Зібров. Ви мене знаєте, в потяг сідаєте, рушаєте.
Так, це Зібров. Я в дорозі їду, тому Житомира.
Ничего себе.
О, Павло Зібров!
Здравствуйте. Здравствуйте.
Так.
Это вот Иван Старчак и Роман Грищук. Вот Роман тоже говорит, что с вами знаком, не только я.
<laughs> Да, ми в суботу з Павлом Зібров, в суботу, в понеділок з Павлом Зібровим знімали кліп.
Здрасте. Конечно.
Павло, ви бачили вже, як розійшовся?
Так. Да, розійшовся, як гарячі пірожки йдуть. Тут мені вже всі телебачення, і ТРК Україна, і 1+1, і ну, все, що тільки живе, шевелиться, всі хочуть і написати мені коментар.
Да. <laughs> Павло, бачили реакцію Укрзалізниці? Що вони, як вони відреагували?
Ну, що я поганий приклад, да, поганий приклад.
<laughs> Ні, мені здається, це найкраща реакція, яка тільки могла бути від прес-служби Укрзалізниці.
Да, ну я сказав, що вибачаюсь, ми були в отстойнику, де чистять поїзди, приводять до ладу, і там не ходять швидкісні електрички, це інше.
<laughs>
Тому там спокійно і можна знімати кіно.
Так они даже и к вам обратились, Павел.
Ну, <laughs>
Прям напрямую, что вы там ходили по рельсам?
Ну, не до мене, а ну, я десь, це мені передають, що вони десь там.
прес-служба. Прес-служба написала на офіційному сайті Укрзалізниці.
Ага, ну да, що ми ходимо по рейкам?
<laughs>
Угу.
В отстойники можна ходити, там ходять люди, переходять дорогу, п'янички п'ють пиво.
<laughs>
Да.
Угу.
Ні, ну хлопці молодці. Я вдячний, що молода команда зробила, звісно, супер. Супер.
Павло Зібров, ну тут без вас би не вийшло все. Це було максимально круто. Я сьогодні весь день читаю позитивні відгуки від вашої роботи.
Я вже розказую, що нам запропонували мені вже з Польщі гастролі.
Да?
Ну я сказав, мені спецвагон, будь ласка, спецвагон, коли я причасний до...
<laughs> Молодые девчонки і плюшевий Бруклін туди до вас.
Да, молодых девчонок, вот такие, как вот там закрывали мы купе.
<laughs>
Такую вот девчонку наподобие, пожалуйста, параметры ви знаєте які. І спецвагон, спецхарчування, спецвипивка, ну і гастролі по Польщі. <laughs>
Скажите, пожалуйста, Павел Зибров, а вы вот были бы готовы возглавить залізницю?
Ще раз?
Чи згодні ви очолювати залізницю?
Та, якщо мені будуть платити мільйони євро, да, з задоволенням.
А що б ви перше зробили?
Мільйон євро. Чи доларів, принаймні, ну євро там платять, я згоден, да.
А вот знаете, там в поездах всегда играют песни. Если бы вы стали главой залізниці, что бы пели?
Да.
Какая первая бы песня звучала в вагонах?
Ну, понятно, лови, лови, блин, какая. Я... <laughs>
Ой.
Спасибо большое.
Павло, дякуємо вам. Все, чекаємо першого мільйона переглядів.
Есть, чекаємо мільйон переглядів.
И ждем формуле...
<laughs> Спасибі всім.
И ждем вас...
Спасибі молодій команді.
Да.
Мама хохотала. Супер, я дуже вдячний.
Дякуємо, Павло.
Давай.
Спасибо. Приходите на радио Киев в формулу души. Спасибо большое.
Спасибі, спасибі. Есть.
Всего доброго.
Всього доброго.